Одеські чиновники винайшли бюрократичне ноу-хау. Відтепер, аби подати заявку на проведення акції або мітингу та повідомити про це міську владу, потрібно звертатися до центральної канцелярії мерії. Там роблять вигляд, що нічого не знають і знизують плечима. У цьому на власному прикладі переконалася одеситка Вікторія Сибір. Дівчина намагалася подати заявку щодо проведення громадської акції на захист одеського лицаря-рольовика Ростислава Мірошниченко. Вікторія спробувала зробити це ще вчора, але їй відмовили, назвавши вельми дивну причину.
Відносила заяву у відділ звернень громадян, але там мені відмовили, мотивуючи тим, що я як фізична особа не можу подавати заявку. За статтею 39 Конституції фізичних особ немає ніяких обмежень щодо подавання заяв, і посилання на те, що подавати може тільки юридична особа, не є вірним.
28 березня дівчина знову спробувала подати заявку до управління звернень громадян Департаменту інформації та зв'язків із громадськістю Одеської міської ради. Разом із собою вона взяла громадських працівників. З першого разу подати заявку не вийшло. В одному з кабінетів сиділа жінка-програміст, яка проконсультувала дівчину у досить оригінальній формі.
Эта приемная находится в центральном здании. Еще что? Какие еще вопросы? Ну вот снимите, вот так вот. Еще вам раздеться или что?
На шум у коридорі відреагував начальник департаменту Валерій Романов. Скандальний чиновник одразу з'явився. Цього разу він не намагався перешкоджати зйомці, а ввічливо пояснив, що його структура подібні повідомлення отримувати не уповноважена. Вікторію та громадських діячів спрямували до центральної канцелярії, що знаходиться у будівлі на Думській 1. Клерк, що вийшла з канцелярії, здивувалася і відправила візитерів назад.
Мы там будем Он сказал только что, что к вам. Начальник Роман. Романов. Еще и там очень так некультурно себя вел. Все мирно, без проблем.
Но мы не отдел обращения граждан.
Все.
Дівчина, що вийшла до Вікторії, пішла до свого кабінету і пообіцяла проконсультуватися. Чекати довелося досить довго, і одесити вирішили нагадати про себе.
Але ваша там сотрудниця виходила і не сказала, що вона не має права ставити штамп чогось, а потім сказала, що зараз начальник вийде. Тому я... Значить, ви положили трубку просто. На прикладі сьогоднішнього інциденту комічного ми бачимо продовження того системного порушення Конституції України і законодавства України, коли, прийшовши до влади, так звана команда професіоналів розробила методику, як не дати громадянам на підставі статті 39 Конституції України реалізувати їхнє право на мирні збори.
Сергій Гуцарюк розповідає, це вже не перший раз, коли мерія ігнорує заяви від небажаних громадських організацій, тим самим порушуючи статтю 39 Конституції, де чітко сказано, що міська влада не має права заважати громадянам влаштовувати мирні зібрання. Раніше влада діяла більш тонко, через суд. Зараз вирішили обмежитись бюрократичним футболом.
Вони зрозуміли, що це довго і суди забивати такою ерундою, ну, видно, сміються з них. То вони вирішили піти по такому тупому прямому шляху, просто не Не давати людям подавати заявки.
Громадський діяч стверджує, що подібні хованки у мерії є безглуздими. Відповідно до законодавства, будь-який громадянин має право подати повідомлення про акцію і не обов'язково робити це через канцелярію. Є телеграф, пошта та інші засоби зв'язку. А поведінці чиновників, на думку Сергія Гуцалюка, повинні надати оцінку правоохоронні органи. Анатолій Косін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».